Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. Сьогодні у нас на огляді новинки від компанії EZVIZ для дбайливих батьків і їх малюків. Поїхали! У нас на огляді сьогодні відеоняні від компанії Ezviz B M нуль один. Компанія EZVIZ зараз трошки перейшла в нову сферу діяльності. Це пристрої для піклування за немовлятами та малюками. І вони представили ось-ось недавно нові пристрої. Ми бачимо це у нас відеоняні в двох кольорах, це однакові моделі, одна в блакитному кольорі, інша в рожевому. Це більше розраховано для хлопчиків, це для дівчаток, але кому яка більше сподобається. Ми їх зараз достанемо, вам покажемо, як вони виглядають, як вони кріпляться, монтуються. І розкажемо про технічні характеристики та їх підключення, а також ми їх протестуємо, покажемо, як вони працюють. Поїхали. Так, переходимо до розпаковки наших відеонянь. Відчинимо. Опа. Так у нас тут коробка відкривається. Бачимо, в комплекті у нас іде інструкція з резервним ку ар-кодом. Невеличкий, невеличка інформація для того, як показано, як встановлюється дана відеоняня на ліжечко нашого малюка, або можна на стіл її прикріпити. Далі теж невеличка інформація технічна. Сама наша відеоняня, ми знімемо всі ці захисні плівки, що вони у нас трошки. Ось отак вона виглядає. Чудово. Дана відеоняня, вона має кріплення магнітне. Ось іде сам кронштейн у нас ось такий. Ось так от вона кріпиться. Оп. Бачимо, що він у нас має рухомий, гнучкий такий, він сам у нас іде. Сама відеоняня зроблена з безпечних матеріалів, екологічно чистих, що не несе небезпеки для ваших дітей і не викликає ніяких алергічних реакцій. Ось. Так, далі у нас іде в комплекті шнур для зарядки. Шнур для зарядки. А що це означає? Дана відеоняня має вбудований акумулятор на дві тисячі міліампер годин, що більш ніж достатньо для двадцятичотирьохгодинного нагляду за малюком, використовуючи повний функціонал даного пристрою. Зараз ми також переглянемо з вами, як вона виглядає в рожевому кольорі. Ось рожева у нас така, в формі такого зайчика, це більше ведмедик у нас. Кому як більше подобається. Комплектація та ж сама у нас. І ось вона ось так от виглядає.
Ось вони. Ведмедики, зайчик. Також хотів наголосити, що з задньої частини у нас ми бачимо тут слот під microSD карту на двісті п'ятдесят шість гігабайт, роз'єм для підключення блока живлення для зарядки акумулятора, кнопку Reset і кнопку увімкнення. Ось так. А зараз давайте переглянемо, як дана відеоняня кріпиться на ліжечко для нашого немовляти. У нас, на жаль, немає ліжечка, ми будемо монтувати на наш столик і покажемо, що це просто. Ось беремо цю відеоняню, відкручуємо наш фіксуючий гвинтик. Ось воно ось так от розкривається. Бачимо, що на достатньо широке ліжечко можна закрутити десь приблизно навіть отак. І просто ставимо, уявимо, що це наше ліжечко. Ось ставимо відеоняню, закріпляємо штатив, наш кронштейн гвинтом закручуємо гарно. Все, весь монтаж. Якщо у вас є інша потреба використання її, ви можете дану відеоняню просто зняти з кронштейну. Ось. І у вас буде ось така от автономна камера, яку ви можете поставити біля іграшок, на якусь поличку, щоб слідкувати за своїм немовлям. Або навіть якщо ви відсутні вдома, у вас є е, няня, не відеоняня, а звичайна няня, то ви можете слідкувати і навіть підслуховувати. Зараз ми трошки більше розповімо вам про технічні характеристики, функціонал даних відеонянь. І ще раз хотів акцентувати увагу, що ця дана відеоняня, вона є бездротова, вона не потребує підключення дротів. Ви берете просто телефон та під'єднуєте її по Wi-Fi. І цього більш ніж достатньо. Хотів нагадати, що Wi-Fi підтримує два і чотири гігагерци, п'ять гігагерц вона не підтримує. У вас повинна бути створена на роутері окрема мережа під е, ці пристрої. Так, тепер коротко про технічні характеристики. Дана няня має камеру на борту два мегапікселі тисяча вісімдесят пі, має мікрофон, динамік і також має детектор руху, який може зафіксувати, що ваша дитинка або піднялась, або перемістилась, або може бували випадки, що малюк може виповзти із ліжечка. Ну, це всі стикались з такою ситуацією. Також дана відеоняня, вона має детектор шуму. Тобто, якщо ваша дитинка заплаче, або е, будуть якісь незрозумілі звуки, Частотні ближче до дитячого плачу або сміху, вона за їх зафіксує. Дана відеоняня має підсвітку, на, яка підсвітку на п'ять метрів, це більш ніж достатньо, щоб в нічний час побачити, що трапилось з вашою дитиною або що відбувається на даний момент часу. Ви можете віддалено підключатися та дивитися за вашою дитинкою. Також дана відеоняня має на борту вбудовану медіатеку колискових. І ми вам трошки пізніше включимо та прослухаємо їх разом, як вони звучать. Це допоможе вам заспокоїти віддалено вашу дитинку. На жаль, дана відеоняня не комплектується блоком живлення, але ми бачили, коли доставали з коробки, робили розпаковку, що вона комплектується шнурочком для зарядки. Тобто вам потрібно ще окремо придбати блок живлення для підзарядки акумулятора даної відеоняні. А тепер давайте перейдемо до підключення нашої відеоняні до мобільного додатку, передивимося функціонал та протестуємо її роботу.
Please use EZVIZ app for device Wi-Fi configuration.
А зараз уже додамо і налаштуємо нашу конфігурацію Wi-Fi. Нажимаємо «Додати пристрій», просто скануємо код. Воно у нас розпізнало нашу B M один відеоняню. Підтверджуємо, підтверджуємо. У нас індикатор, вона питає, що повинен світити блакитним кольором у нас є. Нажимаємо далі. Вводимо наш пароль від Wi-Fi. Так, наша відеоняня додалася.
Connecting to Wi-Fi. Please wait.
Ай, молодець, сказала сама це. Так, назвемо її, наприклад, Baby
Wi-Fi connected.
Room. І готово. І чекаємо.
Platform registration successful. Configuration complete. Welcome to EZVIZ.
Так, бачимо, наша відеоняня додалася. Сергію, привіт.
Привіт.
Бачимо, що вона працює без дротів у нас. Одразу бачимо, що у нас прийшов сигнал тривоги, що у нас є рух. Ось, давайте її закріпимо. Ось так. І давайте переглянемо трошки функціонал даної камери. Так, воно нам пропонує код шифрування зробити. Давайте не будемо його робити. Натиснемо вперед. Пропонує нам вибрати режим роботи. Хай у нас буде так, як є. Датчик руху налаштовується. Ми не будемо його налаштовувати. Так, бачимо, що наша відеоняня працює. Можемо щось навіть сказати. Нажимаємо один, один, два, три.
Чутно. Можемо міняти якість зображення, але це не потрібно. Давайте переглянемо налаштування краще. Ну, Walking Mode ми дивились, інтелектуальна детекція. Це у нас ми можемо налаштувати е, рух, коли наша дитинка буде перевертатися, вона буде інтелектуально це розпізнавати. Можемо навіть намалювати зону детекції, яка допоможе нам більш чіткіше брати границі, де буде дитинка. Е, можемо налаштувати ось зону детекції окремо під малюка. Її потрібно обов'язково намалювати. Ось. Це більш інтелектуальна функція, ніж попередня, то більше як детектор руху, а це вже конкретно зона слідкування за немовля. Можемо її додати, можемо декілька зон створити, якщо потрібно. Бачимо, що багато можна. Натискаємо «Зберегти». Зберегли. У нас є е, визначення аномальних шумів, тобто чуттєвість. Ми можемо виставити чуттєвість на ці аномальні шуми, можемо високо поставити, можемо низьку, ми поставимо стандартну, бо цього більш ніж достатньо для виявлення дитячого плачу. Так і все зберігаємо. Потім ми можемо побачити налаштування самого зображення, які нам потрібно кольорам, чи потрібно нам бачити О С Д, тобто бачити надпис дати та часу, якщо нам потрібно, можемо вимкнути на запису, можемо вимкнути. Бачимо налаштування е, самого індикатора, який у нас блимає, ми можемо його виключити, якщо нам потрібно, можемо залишити, якщо вам, нам це потрібно. Бачимо статус батареї, вона у нас заряджена на сорок один відсоток. Тобто ви можете зручно слідкувати, наскільки вам вистачить батареї в даному пристрої. Також ми можемо в прямій трансляції в онлайн теж бачити статус нашої батареї. Також ви можете поділитися з вашими членами сім'ї, з вашим чоловіком або дружиною, іншими родичами даним пристроєм, і вони теж саме можуть моніторити стан вашого немовляти в себе на мобільному пристрої. Тепер давайте переглянемо нашу добірку. У нас є п'ять мелодій колискової. Перша ось можемо почути. Друга, третя, четверта, І п'ята, яку ми вже чули. Ось тут ми можемо регулювати, можемо, ось тут ми можемо регулювати наш тон, рівень звуку, тихіше і голосніше. І, в принципі, це всі налаштування з медіатекою колискових. Так, все, вимкнемо колискову. А зараз давайте перейдемо до тестування нашої відеоняні на те, як вона реагує на плач дорослої людини та на плач немовляти. Просимо глядачів, які дуже емоційно сприймають та їм буде важко чути плач дорослої людини, ми в відео зображимо ці плачі цифрами. Один – це буде у нас плач дорослої жінки, два – це буде у нас плач дорослого чоловіка, а три у нас буде плач немовляти. Просимо на першому і другому плачі вимкнути звук, щоб ви не травмувалися. Бачимо, не реагує. Зараз запустимо плач дорослого чоловіка. Тобто бачимо, що не реагує. А тепер запустимо плач немовляти. Бачимо, нам прийшов сигнал тривоги. Baby Room, від-, відкриваємо повідомлення. Можемо побачити, що у нас зафіксований плач маленької дитини. А що плач дорослого чоловіка та жінки у нас не зафіксувався. Шановні глядачі, як ви побачили, що дуже гарний пристрій, він нам може допомогти слідкувати віддалено за нашими немовлятами, за нашими дітьми. Можемо як ставити біля ліжечка, як встановлювати в місцях, яких нам потрібно дані пристрої. Що монтаж дуже простий, навіть якщо встановлювати його на ліжечко, що у нас не буде ось тут зайвих дротів підключених, повністю бездротове рішення, яке допоможе попіклуватися про наших маленьких діток. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є питання по даним відеоняням, залишайте ваші коментарі. Обов'язково ставте вподобайку. Pipl точка ю а – безпека для людей.